Модернізований трам дві тисячі під потреби людей з інвалідністю виготовляють у Вінницькому трамвайному депо. Усе завдяки низькопідлоговій вставці. Це не просто відкидний пандус, а частина вагону з пониженим рівнем підлоги. Спеціалісти В Т К власноруч адаптовують трам дві тисячі до вимог доступності за прикладом Цюриха.
Перше вагон потрібно зробити, відтестувати його, випробувати, чи, тому що це як дослідний буде зразок. Тим більше в нас тут використовується обладнання, яке нам надають, надає швейцарська сторона, частина обладнання. От, і в залежності від того, як воно себе покаже, ну, ми будемо бачити, скільки в нас часу піде на наступні вагони.
Для нашого міста досвід доступного громадського транспорту не новий. Дев'ять вінвеїв вінницького виробництва вже кілька років курсують маршрутами. А ще десятки тролейбусів та автобусів, які адаптовані до потреб маломобільних груп населення.
Ми на сьогоднішній день ми працюємо активно над переобладнанням саме трамів дві тисячі, які ми продовжуємо отримати від наших швейцарських партнерів за допомогою швейцарських консультантів і враховуючи їхній досвід, власне, переобладнання трамів дві тисячі. Фахівці Вінницької транспортної компанії зараз працюють, щоб вже в цьому році вінничани змогли скористатися саме низькопідлоговим трамваєм Трам дві тисячі, особливо ті люди, які цього дуже потребують.
Поставити новинку на рейки планують вже у жовтні, а нині майстри монтують корпус і встановлюють електронне обладнання.
Тут ми залежимо від швейцарської сторони. Вони спеціально в рамках проєкту закупили необхідні блоки, і ми їх, ми їх очікуємо від них. Зробити монтаж салона, ми ставимо сидіння, це виконується дослідний зразок, прикручується, виміряються ті необхідні розміри. Під час роботи вносяться корективи в існуючий вже проєкт.
На новий вагон чекає тестовий період. Він виїжджатиме в місто, аби пройти усі необхідні випробування. Майстри усуватимуть можливі недоліки, аби цюрихські блакитні вагони стали доступними.
Це дуже важливе питання для того, щоб саме наш міський громадський транспорт був комфортний для всіх категорій громадян, і для людей похилого віку, і для людей з інвалідністю, і для мам з колясками, і, ну, і для дітей. Тобто наше завдання – створювати максимально комфортні умови для перевезення пасажирів громадським транспортом.
Наступного року Вінницька транспортна компанія виготовить ще чотири такі вставки і обладнає ними трами дві тисячі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.